Тарас Шевченко «На панщині пшеницю жала». На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала. Івана сина годувать. Воно сповитає кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться. Бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та, щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.